Я мушу знайти слова, щоб подякувати вам за те, що ви прийшли вшанувати пам'ять мого сина Саші, нашого героя. Ця меморіальна дошка – це не просто пам'ятник, це символ його життя, його любові, його мрій. Він так любив цю школу, адже він тут отримав свої перші знання, знайшов своїх друзів, сформував свої цінності. Він був не просто учнем, а справжнім патріотом, справжнім сином своєї країни.
Біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа. Мам, я в бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто в морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі.
Я хочу, щоб ви розуміли, що це не просто дошки тут, що це цілі долі зруйновані, які мали би скластись інакше. І вони пішли захищати кожного з нас. Неминуче війна скінчиться. Рано чи пізно всі війни в історії України закінчуються. Щоб ви ніколи в житті не дали можливість стерти пам'ять українцям, як уже багато разів стирали в нашій історії непростій. Щоб ніколи ніхто ні через які, можливо, в майбутньому політичні маніпуляції не нав'язав вам, що знов треба Росію пробачити, що вони брати, вони помилились. Ні, вони не брати, вони ворог назавжди. І нехай ви сьогодні, це покоління школярів, яке переживає все лихо цієї війни, щоб ви це обов'язково розказали потім своїм дітям, а вони своїм внукам, і ми ніколи не пробачили, не через 20, не через 500 років, а стали такою сильною нацією, на яку більше ніколи Росія не наважиться напасти. Оце наша буде післявоєнна місія.
За правду і долю нових поколінь, за тих, хто в морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі.
Рік вже проминув, прийшла нова весна, а спокою душі не було, не було, ну і вже нема. Там батько змучений, сам торує шлях, по ньому мав іти син його, а його вже нема, молодий юнак, молодий козак. Там біля тополі калина росте, а мені очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа. Мам, я в бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто в морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі.